Ну де ж він є вже? Ну 20 хвилин вже як запізнюється.
Вітаю. Вибачте, що змусив таку чарівну жінку чекати.
Нічого собі, який галантний. Подивимось, як пройде перегляд.
І що тут у вас по квартирі?
Дана квартира знаходиться в сучасному ЖК бізнес-класу ЖК Венеція на зручному четвертому поверсі. Має чудове планування, окремі кімнати, кухня-вітальня, два санвузли, прекрасні краєвиди. Квартира світла, простора, велика стеля 2 метри 75 сантиметрів, зроблений якісний капітальний ремонт, встановлена сучасна нова техніка. А ще особливістю цієї квартири є те, що в кожній кімнаті є свій окремий балкон.
У мене виходить сьогодні два цікавих перегляди. Не можу відірвати від вас погляд.
То давайте перейдемо до огляду спальні.
Я за.
Ну що це за крем-брюле? По-любому Олег звати.
Спальня гарна, та й квартира мені в цілому підходить. Гроші не проблема. До речі, я Олег.
Хто б сумнівався?
Може, на каву після перегляду?
Я так і знала, що зараз почнеться. На жаль, ні. Маю інших клієнтів на перегляд. Ви краще підкажіть по квартирі, готові до покупки?
Так, але це жінку треба чекати. За нею останнє слово. Давайте краще на каву, а далі вирішимо хід угоди.
От бабій. То давайте ми зачекаємо вашу жінку і разом все обговоримо. Якщо рішення приймає вона так, дякую.